Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде інтелектуальний, багаторежимний автомобільний зарядний пристрій з функцією відновлення від бренду ARMER. Модель називається A R M S C шість E, і це зарядний пристрій на дванадцять і двадцять чотири вольт. Тобто ним можна заряджати як дванадцятивольтові, так і двадцятичотирьохвольтові батареї, які все частіше використовуються саме в побуті в якості джерел резервного живлення. Тобто певні системи працюють саме на двадцятичотирьохвольтових акумуляторах, і якраз для таких батарей даний зарядний пристрій можна буде використовувати. Зарядка має вбудований ел сі ді-дисплей і три кнопки для керування, за допомогою яких можна обрати тип акумулятора. Це або A G M, або стандартна батарея з напругою, як я і казав, дванадцять або двадцять чотири вольт. На жаль, літій залізофосфатні або літіонні батареї ця зарядка заряджати не може, і також нічого не сказано про гелеві акумулятори. Але, в принципі, гелевий акумулятор заряджається аналогічним струмом, як і звичайна батарея. Ну, там є невеличкі відмінності, але вони не суттєві. І також для гелевого акумулятора рекомендується там більш плавна зміна струму, на відміну від стандартної батареї. З однієї сторони. З іншої сторони, наприклад, я вже другий рік заряджаю гелевий акумулятор звичайною зарядкою і постійно тестую цей акумулятор, ніяких шкідливих змін я не бачу. Тому за якоїсь гострої необхідності гелеві акумулятори тут також можна заряджати. Кнопкою режим ми можемо обрати режим роботи і, відповідно, струм. Зарядний пристрій має максимальний струм шість ампер, але також доступний і мінімальний струм один ампер і середній струм три ампери. Струм можна підібрати в залежності від ємності акумулятора. В середньому береться в розрахунок, зарядний струм має складати там приблизно десять відсотків від ємності батареї. В випадку з імпульсними зарядними пристроями тут працює трішки інше правило, тобто можна десь не один до десяти, а один до двадцяти. три ампери – це в середньому для акумуляторів ємністю приблизно шістдесят ампер годин. Ну і також тут є ще додатково режим відновлення. Максимальна ємність дванадцятивольтової батареї, яку можна підзарядити або обслужити за допомогою цього зарядного пристрою, складає приблизно сто вісімдесят ампер годин. Для двадцятичотирьохвольтових батарей цей показник вдвічі менший і складає дев'яносто ампер годин. Відповідно, в двадцятичотирьохвольтовому режимі зарядна станція менш продуктивна і менш потужна, і на це потрібно звернути увагу. Стосовно будови, тут все більш-менш стандартно, нічого нового виробники автомобільних зарядних пристроїв не вигадали. Ну, хіба що зарядники можуть відрізнятись між собою там співвідношенням сторін, кольором корпусу і використанням різних матеріалів.
Можуть бути якісь гумові захисні вставочки, яких тут немає, а може бути ось такий просто суцільний пластиковий корпус. Пластик, до речі, тут досить непоганої якості, ніяких зауважень до якості матеріалів і якості збирання в мене немає. Клас пилового захисту також максимальний для зарядних пристроїв ай пі шістдесят п'ять, тобто, я думаю, якщо буде йти сильний дощ або ми просто розільємо воду на зарядку в процесі заряджання, нічого страшного з зарядним пристроєм не станеться. Головне, щоб вода не потрапляла на контакти, на яких вже відповідно є напруга. Стосовно контактів, вони тут під'єднані досить надійно до корпуса. Тут у нас стандартна вилка на двісті двадцять вольт, тут у нас стандартні затискачі на клеми акумулятора. Затискачі мають суцільну ізоляцію, щоб унеможливити між ними контакт і утворення іскри, хоча, в принципі, інтелектуальні зарядні пристрої також мають вбудований захист від короткого замикання, неправильного під'єднання, іскроутворення тощо. Але все ж таки краще мати ще якийсь додатковий захист. З'єднання дротів з самими затискачами в даному випадку виконано ну, більш-менш нормально і охайно, тобто ось тут у нас дріт в місці, де є ізоляція, жорстко зафіксований, і сам контакт вже зі слідами лужіння і додатково також зафіксований. Було б ще краще, якби цей контакт був припаяний, щоб контактне з'єднання було більш надійним і тут виникало менше опору, відповідно була б більша продуктивність. Але і в такому випадку вже все виглядає досить непогано. Тому до конструкції і якості збирання в мене ніяких зауважень тут немає. Також хотілося б звернути увагу, що зарядний пристрій має декілька варіантів фіксації. Ну, ми його можемо просто використовувати ось так в портативному вигляді, а можемо, якщо це гараж або якась там станція техобслуговування, зафіксувати зарядний пристрій там, де нам це потрібно. За допомогою цих отворів ми можемо прикрутити його до стіни. І також ще є ось такий швидкоз'ємний гачок, який ось таким чином встановлюється і дозволяє підвісити зарядний пристрій в тому місці, де він буде там необхідний, де він буде працювати. Всім відомо, що імпульсні зарядні пристрої не просто заряджають акумулятор, а мають ще й вбудований мікропроцесор, який може діагностувати батарею і підібрати оптимальну програму для заряджання. В принципі, це все відбувається в декілька етапів, і в даному випадку процес зарядки включає в себе цілих десять етапів. Це і діагностика, і бережна зарядка на початку, потім йде зарядка з східчато падаючим струмом, потім Зарядка високим струмом, там, низькою напругою і навпаки, і це все робиться для того, щоб досягнути стовідсоткового рівня заряду акумулятора і, відповідно, правильно зарядити акумулятор в залежності від його стану. Після того, як акумулятор буде повністю заряджений, зарядний пристрій ще раз його продіагностує на можливість утримувати заряд і перейде в режим зберігання, утримуючи в акумуляторі максимальний рівень заряду. Окрім того, що такі зарядники дуже ефективні і функціональні, вони ще й прості в застосуванні і безпечні. Тут впорається і дитина, і людина без жодного досвіду. Навіть якщо при підключенні ми там під'єднаємо клеми, переплутавши плюс з мінусом місцями, нічого взагалі не трапиться. Просто на дисплеї буде світитися помилка еф нуль два. До речі, всі ці помилки розшифровуються в інструкції до зарядного пристрою. Якщо ми під'єднаємо клеми правильно, помилка відповідно зникне і ми вже побачимо напругу нашого акумулятора. До речі, по напрузі можна зрозуміти рівень заряду або розряду акумулятора. В принципі, дванадцять і сім – це рівень заряду, наближений до ста відсотків. В інтернеті є таблиці, згідно яких це все можна розшифровувати. Тепер за допомогою кнопки «Тип акумулятору» ми обираємо тип нашої батареї. Я взяв A G M акумулятор, але ми можемо вибрати стандартний акумулятор або A G M двадцять чотири вольт, стандартний двадцять чотири вольт. Повертаємось дванадцять вольт A G M. Далі обираємо режим. Якщо нам потрібно зарядити швидко, обираємо шість ампер. Якщо ми хочемо заряджати повільно, у нас є для цього більше часу, і хтось вважає, що меншим струмом акумулятор заряджається якісніше, можна обрати струм один або три ампер. Також, якщо ми будемо використовувати якийсь величезний акумулятор на сто ампер годин і більше, тоді однозначно потрібно обирати струм шість ампер. Для батарей там ємністю шістдесят ампер годин можна обирати як три ампер, так і шість ампер. Додатково, якщо наш акумулятор зазнав глибокого розряду, ми тоді обираємо режим відновлення. Після того, як ми обрали необхідний режим, просто натискаємо кнопочку «Старт» і в нас починається процес зарядки. Спочатку йде діагностика акумулятора, а потім вже зарядний пристрій, згідно закладених в нього алгоритмів, підбере оптимальну програму для заряджання батареї. Загалом даний зарядний пристрій можна охарактеризувати більше як автомобільний, адже він підходить для акумуляторів тих типів, які частіше застосовуються саме на автомобілях. Це стандартні свинцево-кислотні батареї та їх різновиди, і A G M-акумулятори, які частіше за все зустрічаються на автомобілях з системою старт-стоп. Для батарей, які використовуються в побутових умовах, це різновиди літієвих акумуляторів, а також гелеві акумулятори, даний зарядний пристрій не підходить. Відповідно, якщо ви використовуєте в побуті якийсь старий автомобільний акумулятор в якості додаткового або резервного джерела живлення і не плануєте переходити на батареї інших типів, Даний зарядний пристрій задовольнить ваші потреби як в автомобілі, так і вдома. Якщо ж ви в побуті використовуєте літієві батареї або гелеві батареї, або плануєте переходити на такі акумулятори, то даний зарядний пристрій однозначно вам не підійде. Його сфера застосування все ж таки, на мій погляд, більше автомобільна. І для того, щоб використовувати зарядний пристрій і в побуті, і в автомобілі, потрібно буде розглядати вже більш дорогі і більш функціональні моделі. Але для стандартного автомобільного застосування функцій цього зарядного пристрою буде вдосталь. Тут є і повільна, і швидка зарядка, і режим відновлення, і, в принципі, режим для заряджання A G M-акумуляторів можна також використовувати для заряджання акумулятора при низькій температурі зовнішнього середовища. Тобто, якщо ми маємо звичайний свинцево-кислотний акумулятор і нам його доводиться заряджати десь в гаражі, де взимку температура дуже низька, рекомендується обирати саме A G M режим. В цьому режимі напруга заряджання збільшується там на дві-три десятих вольт, що дозволяє при низьких температурах зовнішнього середовища якісніше заряджати акумулятор. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!